Всім доброго дня! Я вийшла у двір подивитись, як тут що, погуляти з собакою і вирішила глянути, як же ж моя гліцинія. Пам'ятаєте, я довго не знала, чи вкривати її, чи не вкривати, як її знімати з цієї опори. Ось подивіться, що я побачила. Це ось там вона росте, звідси сюди, і тут вже живі почки. Далі дивимось. Так само не хоче камера сфокусуватися. Так, зараз відведу. О, дивіться. Це Київська область. Вона жива. Ось навіть тут, ну, там, де зовсім ось тоненькі, то, мабуть, там вже все всохло. Але десь ось такий, так, так, такий діаметр, воно не змерзло, і ось, бачите, є почки живі. Тобто гліцинія перезимувала. Так, тут з іншого боку друга пошла. Так, тут також ніби все добре. Є почки живі. Так. А тут друга, ось вона там знизу зростає. Живі тут. І навіть ось тут. Подивіться. Я сама тільки що помітила. З цього боку і з цього, де вона є, ось. Бачите? Так, пішли далі. Тут є почки. І навіть ось зверху, бачите? Ось тут. Гліцинія жива, перезимувала. Ось там її початок. Тобто в Київській області гліцинія другого року життя може зимувати без укриття.